У Коломиї оновили погруддя Кирилові Трильовському з нагоди 160-річчя від дня його народження. А ще з цієї нагоди у Коломиї відбулася низка заходів. Зокрема, у музеї історії міста Коломиї відкрили виставку, присвячену громадсько-політичному діячеві. Також презентували книги про Легіон українських січових стрільців.
Кирило Трильовський народився 6 травня 1864 року на Львівщині. Відомий громадський політичний діяч, письменник, публіцист та адвокат. У 1900 році на території сучасної Снятинщини організував роботу пожежно-спортивного товариства «Січ», яке невдовзі поширилось на всю Галичину і Буковину і відіграло неабияку роль у патріотичному вихованні української молоді і згодом у формуванні українського війська та проголошенні незалежності Західноукраїнської Народної Республіки. Особисте життя, професійна і громадська діяльність Кирила Трильовського тісно пов'язана із Коломиєю, ділиться директор музею історії міста Юрій Плекан. Кирило Трильовський навчався в Коломиї, а згодом відкрив тут свою адвокатську канцелярію.
Він був послом до Галицького сейму та австрійського парламенту від Галичини, від наших околиць. Його постать є знаковою, є такою контроверсійною, але його внесок в розвиток і становлення українського парламентаризму є надзвичайно великий. Він був засновником радикальної партії в Галичині. Але в першу чергу ми його пам'ятаємо як засновника пожежного товариства «Січ».
У межах відзначення 160-річчя від дня народження Кирила Трильовського у Коломиї відбулася низка заходів, зокрема презентація наукових видань про Легіон українських січових стрільців. Адже цього року на Прикарпатті відзначають 110-річчя формування Легіону українських січових стрільців, ділиться професор, почесний громадянин Коломиї Іван Монолатій. А товариство «Січ», яке заснував Кирило Трильовський, стало фактично початком формування українського січового стрілецтва.
В контексті цього Івано-Франківське видавництво «Лілея НВ» видало вже 4 книжки в такій серії УСС 1914-2024 рік, книжок джерельних про Легіон українських січових стрільців. Це історія, історія бойового чину, історія культурно-просвітницької діяльності, національно-визвольної боротьби. В цих 4 книжках є фактично вся основа історії Легіону. І кожен читач чи кожен патріот, який буде мати цих 4 книжки, він фактично буде мати закриту цю тему, тому що він зможе прочитати твори і безпосередніх учасників, творців Легіону УСС, і сучасних істориків, скажімо, професора Миколи Лазаровича, учасника московицької української війни, яка триває, так, і добровольця Збройних сил України, і також мою книжку, яка присвячена ідеології і чину українського січового стрілецтва, яка фактично замикає, закриває оцю серію.
Ознайомитись із цими книгами можна в бібліотеках Івано-Франківської області та Коломийщини, зокрема.